Діти Божі через віру. Євангеліє від Іоана, глава перша, вірш дванадцятий. А тим, які прийняли Його, що вірують в ім'я Його, дав силу дітьми Божими бути. Пояснення. Цей вірш нагадує, кожен, хто приймає Христа і вірить в Його ім'я, стає не просто створінням, а дитиною Божою. Це не заслуга, а дар любові. Віра відкриває нове життя. Ти вже не сам, бо належиш Небесному Отцю. У світі, що часто залишає нас без опори, Бог дарує силу, гідність і приналежність до своєї родини. Молитва. Господи Ісусе, дякую Тобі за дар віри і за те, що через Тебе я став Твоєю дитиною. Навчи мене жити в Твоїй любові, відчувати Твою присутність і відображати Твоє світло у цьому світі. Зміцни моє серце, щоб я завжди пам'ятав: я належу Тобі, Отче мій Небесний. Амінь.